Російські військові не покидають надії захопити позиції українських військових та загарбати українські землі. Проте надія помирає останньою і, власне, настав той час. Наші піхотинці налаштовані рішуче, підрозділи приведені до бойової готовності. Висуваємося на штурм. Обстановка на фронті неспокійна. Атмосфера в підрозділі напружена, проте піхотинці достатньо мотивовані та проінструктовані. Командир підрозділу зазначає, що важливими аспектами під час штурму є навченість, злагодженість груп та швидкість дій. У разі помилки групи підрозділ ризикує втратити штурмовий потенціал, що може призвести до втрат особового складу.
Сьогодні провели штурм позицій противника. Особовий склад підготовлений, хлопці знають, що робити. Все зробили на відмінно. Є втрати противника. Змогли все ж таки отримати дуже цінні трофеї.
Серед особистих речей ворожих двохсотих були паспорти ДНР, карта командира. А в СМС від рідних було найважливіше питання – чи прийшли на карту гроші? Це свідчить про єдину мотивацію ворога – заробіток. Операція успішна, позиція повернута до своїх господарів. І так буде з кожним клаптиком української землі.
Хлопці мотивовані, хлопці знають свою справу і наближають нашу перемогу.